З вами я, Ignat Dinamit. Сьогодні ми приїхали зі всім класом на Страус-Ленд. Зараз я вам покажу лебедів. Ось він їсть. Другий підходить. Ось які гарні. Такі гарні. Ні. Ось їхній там будиночок ще й у них є. Ось вони так їдять. Зараз п'ють. Так вони зараз п'ють воду. Вони зараз або Ні, вони водорослі іщуть. Вони водорослі іщуть. Ось. Подкармлюють лелек. І їдять. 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 Ось. А ці просять їсти. Ці просять їсти. Ці. Здрасте. Здрасте. Їсти просимо ми. Ми просимо їсти. Попрошай. Ось цей їсти просить.
А це чого? А це чого?
Здрасте. Ось який великий. Тут драка за їжу. Борьба за їжу. Борьба за їжу. Стукають лелеки, коли хочуть їсти. Ось. Здрасте.
Не подходите.
Ось які. Ось дивіться. Ловится. Прыгнуть или не прыгнуть? Прыгнуть или не прыгнуть? Прыгай, будет интересно. Прыгай, прыгай, прыгай. Гай, прыгай, прыгай. Утка тікає, утка тікає, тікає утка.
Да дайте, блин.
Утка тікає.
Снимайте видео. Так. О, хорошая удочка.
Тікає. Тікає, тікає. Ось гусі.
Потім буде час.
І гусенятка.
Подивіться, дикі качки. Порода цих качок зветься кряква. Вони навіть роблять, коли ходять, можна почути таке кря, кря.
Павич. Ось хлопчик. Дивіться, який хвіст. Ось такий. Павич. Як гордий він стоїть на пені. Павич розкрив хвіст. Ось. Дивіться, який гарний. Дивіться. Дивіться. Напевно, зараз злиться. Да, злиться, напевно. За пара. Ось дівчинка. Ось і хлопчик.
Мікрокурки. Домашні, звичайні кури. Тут качка. Ема австралійський. Такий. Страуси такі великі. Такі величенькі. Такі хотренькі. Ось це міні-страус. Тут лама. Ось така. Ходить. Олень. Тут свиня з дуру зійшла. Свиня вообще, як Еквадор свиня. І кролик. Маленькі, милі каченята. Ось. Тут кролик. І розгодували його. Тут ще один кролик. Тут їх дуже багато. Тут єнот. Бігає, нервується.